Стоп, стоп, стоп! Знову відеозвіт, вони всі однакові. Ви могли так подумати про будь-кого із забудовників, окрім RISHKO Capital. Мене звуть Наталія, в RISHKO Capital керую продажами, і мені є що вам показати. Від місяця до місяця ми показуємо чітку динаміку і виконання графіку будівництва. Тож пропоную переконатись на власні очі і вітаю вас на будівельному майданчику SKY CITY. Перша та друга секції здача вже грудень цього року. Завершили встановлення віконних конструкцій, чорнове оздоблення секцій, влаштування підлоги паркінгу та комор, а також систем теплих підлог у квартирах. Та почали роботу по благоустрою секцій та влаштуванню стяжки на поверхах та квартирах. Тривають роботи по чистовому оздобленню М З К секцій. Четверта та п'ята секції здача грудень дві тисячі двадцять п'ятого року. У серпні були завершені земляні роботи та виконані монолітні роботи з облаштування підземного паркінгу, ліфтів та заїздів. Зараз вже заливаємо плиту першого поверху. Третя та шоста секції. Здача травень двадцять п'ятого року. За серпень завершили всі роботи по влаштуванню кладки стін. Активно тривають фасадні роботи зі сторони вулиці Пруниці, а також влаштування покрівлі в шостій секції. Завершується монтаж віконних конструкцій. До речі, у вересні ми підготували для вас дещо особливе. Лише чотири квартири, в плануванні якої ви маєте дві окремі спальні, кухню, вітальню, простору кришну терасу площею сорок квадратних метрів. При купівлі однієї з цих чотирьох квартир ви отримуєте паркомісце в підземному паркінгу та кімнату для зберігання особистих речей за пів ціни. Не зволікайте, чекаємо вас у вересні. Тож ніякі відео не передадуть вам мальовничих краєвидів, які ви можете бачити на власні очі з вікон вашої квартири. Чекаємо вас на перегляд у місті Тячів, вулиця Пруниці, тридцять, відділ продажів. Лайк, дзвіночок, підписка.